Удар Росії по Україні – це удар по Трампу. Президент Зеленський зробив гучні заяви. Тим часом глава Португалії відрізав глава Білого дому – російський актив. Про що саме йдеться? Останні новини із міжнародної арени розповім у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, що остання атака Росії на Київ чітко демонструє незмінність її цілей. Окупант хоче продовжувати війну та б'є не тільки по українських містах і громадах. Далі цитую. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він убиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир, зазначив президент України. Президент наголосив, що потрібні санкції та додаткові тарифи проти тих, хто продовжує спонсорувати війну. У зверненні глава України згадав і про держави, які досі підтримують торгівлю з Росією. Він назвав серед них Китай, Індію, країни Азії та Латинської Америки. Росія просто втягує їх у свої спільники такими ударами, таким убивством людей, сказав Зеленський. Тим часом гучну заяву зробив президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза. Він різко прокоментував намагання Дональда Трампа утвердитися в ролі посередника між Києвом і Москвою. Він заявив, що лідер найбільшої світової наддержави фактично є радянським, російським активом. Де Соуза додав, що усі кроки Трампа у сфері врегулювання стратегічно сприяли саме Російській Федерації. Водночас посольство Америки в Україні назвало удари по цивільних об'єктах неприпустимими та засудило російську атаку на Київ. При цьому у заяві зазначено, мовляв, обидві сторони повинні докласти зусиль для досягнення переговорного рішення. Тим часом Держдеп Сполучених Штатів схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та обладнання на суму близько 825 мільйонів доларів. Про це повідомило Агентство співробітництва у сфері безпеки Міноборони Америки. Україна подала запит на 3350 ракет ERAM і таку ж кількість GPS-INS модулів. Фінансування забезпечать Данія, Нідерланди, Норвегія та Сполучені Штати через програму Foreign Military Financing. Паралельно видання «Політико» оприлюднило гучний матеріал. Медіа з посиланням на європейських дипломатів пише, що у Європі пропонують створити 40-кілометрову буферну зону між Україною та Росією. Йдеться про демілітаризовану територію, де могли б працювати міжнародні миротворчі контингенти для контролю за припиненням вогню. Ця пропозиція – одна із декількох інших, які обговорюють посадовці в межах післявоєнного сценарію або сценарію припинення вогню в Україні. Водночас The Atlantic із посиланням на високопосадовців пише, мовляв, Дональд Трамп висловив певне розчарування президенту України та Європі. Зазначається, що він вважає вимоги останніх нереалістичними. Трамп нібито зазначив, що Україні все ж необхідно змиритися зі втратою частини території, аби війна закінчилася.
У ніч на 29 серпня під ударом знову був нафтопровід «Дружба». Там пролунав вибух. Моніторингові групи повідомили атаковану ділянку поблизу населеного пункту Унеча, Брянська область. Там працювала російська протиповітряна оборона. Попередньо йдеться про комбінований удар дронами та системами «Хаймарс». Окупанти скаржаться, наслідки серйозні. Тим часом ГУР атакувало залізничну станцію Твер. О 5 годині ранку там був гучний вибух. Під вагонами з пальним заклали вибухівку, після чого підірвали її. Цистерни спалахнули, полум'я охопило всю станцію. Це вже не просто диверсія, це системне виведення з ладу військової логістики Росії. За день до цього наші розвідники завдали удару по окупованому Криму. Там українські спецпризначенці уразили російський радіолокаційний комплекс. Він був частиною зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Ціль коштовна і стратегічна, і вже знищена. Ще одна точка атаки минулої ночі – місто Орел і Орловська область. Там теж наробили галасу безпілотники. Російська влада каже про пожежу та уламки. 4 об'єкти пошкоджені. Насправді були влучання, цілі уражені. Чекаємо офіційних подробиць, але кадри з місця кажуть більше, ніж слова. Тим часом Служба безпеки України похвалилася результатами роботи за останні 4 дні. Вона знищила 17 одиниць ворожої техніки. Серед них 4 зенітні комплекси ТОР, 3 зенітно-гарматні «Панцири», 2 системи С-300, 1 «Бук», низка радарів та засобів радіоелектронної боротьби, а також комплекс «Небо-М». А росіяни поки що намагаються порахувати збитки від атак на нафтопереробну галузь. За даними агентства Reuters, у вересні російський морський термінал Усть-Луга працюватиме на половину потужності. Причина – пошкодження трубопровідної інфраструктури українськими дронами. Менше нафти, менше грошей, менше грошей, менше атак по Україні. Проте поки що Росія теж завдає ударів, і часом успішних. Окупанти виклали відео із дрона, який фіксував ураження українського корабля «Сімферополь». Весь цей час розвідувальний безпілотник спостерігав за операцією. Нагадаю, що в результаті атаки один моряк загинув, кілька поранені. Корабель був введений у флот 4 роки тому. Очевидно, обидві сторони завдають точкових і стратегічних ударів. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що лише за минулу добу було зафіксовано 191 боєзіткнення. На Покровському напрямку українські захисники зупинили 37 штурмових дій агресора. На Новопавлівському спрямуванні противник здійснив 15 атак. Поблизу Лимана за останні 24 години окупанти більше ніж 30 разів проводили накати, зазначають у командуванні. При цьому напередодні агресор атакував 20 разів. На Сіверському векторі українські війська відбили 10 штурмів у районах Григорівки, Виїмки та Переїзного. Військовий із позивним «Мучной» зазначив, що саме зараз Лиманський напрямок є найскладнішим. За його словами, в районі Зарічного противник намагається прориватися дрібними групами.
Спроби йдуть з південного сходу, зі сходу по вулиці Центральна та з північного сходу. Суцільних бойових порядків там немає, фронт виглядає рваним із прогалинами, які ворог намагається використати, написав він. Водночас, за даними бійця, українським воїнам вдалося закріпитися у південній частині Новоекономічного на Донеччині. Подальшого просування поки що не вийшло, противник дуже щільно насичив ділянку FPV дронами та активно працює крилами, через що будь-які маневри ускладнені, зазначив Мучной. Водночас представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін повідомив, що у районі Часового Яру російські війська намагаються просуватися малими піхотними групами, накопичуючись поблизу українських позицій. Українські військові знищують ці групи, активно використовуючи дрони. Втім, невтішні новини публікує аналітичний проєкт Deep State. Фахівці пишуть, що противник зумів просунутися поблизу Шандриголового, Дерилового та у Новоселівці. Однак наші воїни роблять усе можливе, аби нищити ворога. Вдало працює українська авіація. Телеграм-канал українських авіаторів «Соняшник» оприлюднив відео, де екіпаж МіГ-29 завдав удару по штабу противника. Тим часом вчора ворог заявив про нібито ураження пускової установки ракетного комплексу «Нептун» у Запорізькій області. Військовий із позивним «Алекс», коментуючи цю інформацію, зазначив, що установка зазнала лише пошкоджень. Окупанти публікують відео з ураженням установки. Заявляється про детонацію БК. Але, вочевидь, уламками була викликана робота стартових двигунів ракети без подальшої детонації. Тому установка зазнала лише пошкоджень, і бойова частина ракети не здетонувала. Активіст і волонтер Сергій Стерненко пише, що росіяни пошкодили пускову машину «Нептун». За його словами, це сталося за 22 кілометри від фронту. Стерненко підкреслює, прямого влучання ракети «Іскандер» не було. Машина і частина невипущеної ракети отримала пошкодження. Будемо сподіватися, що з екіпажем усе гаразд, машина має броньовану кабіну. Стерненко також додав, що для уникнення подібних ситуацій екіпажі мають бути забезпечені засобами детекції ворожих безпілотників. Фахівців протиповітряної оборони знову масово перекидають у піхоту. Про це заявив волонтер Сергій Стерненко. За його словами, це відбувається на тлі активних ракетних обстрілів з боку Росії. З одного боку розповідаємо, як ми зараз розбудуємо протиповітряну оборону, з іншого боку цю систему руйнуємо. І це на тлі нарощення виробництва шахедів. Немає слів. Стерненко також уточнив, що волонтери передали дрони-перехоплювачі одному з підрозділів, але працювати з ними вже нікому. Фахівців перевели в піхоту. Невже міста України залишаться без захисту? Тим часом народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що подає до суду на Тараса Тополю за шахрайство. Так вона відповіла на його судовий позов проти неї. Напередодні співак подав скаргу про наклеп після того, як Безугла назвала його фейковим мобілізованим.
Подаю на Тараса Тополю в суд за шахрайство. Це раз. Друге, готую запит, де і як він проходив службу. Депутатка натякає, мовляв, поки одні воюють, інші дають концерти. Вона назвала Тополю посереднім співаком, який порішав. Чи дійсно це так, тепер вирішить суд. Тим часом у Запоріжжі стався резонансний інцидент із мобілізацією. Чоловіка зупинили на блокпосту і забрали до ТЦК. При цьому він був не сам, а з двома доньками. Його дітей семирічних двійнят залишили самих на узбіччі. Як повідомляє Суспільне, Володимир – батько-одинак. Його сестра каже, він виховував дітей сам, а офіційну відстрочку ще не встиг оформити. На прохання дати чоловікові час на оформлення документів у ТЦК нібито сказали – хай іде воює. Водночас на запитання, куди подіти дітей, там відповіли – тимчасово в лікарню, а далі в інтернат. Наразі родина чоловіка працює над документами, але цей процес триватиме півроку. Натомість мобілізований уже проходить підготовку. У Запорізькому військкоматі стверджують, діяли за законом. На блокпосту у чоловіка не було облікових документів, і він не надав жодного підтвердження про право на відстрочку. Тим часом у Кривому Розі люди помічають цивільних, які допомагають працівникам ТЦК затримувати громадян. Якщо раніше таких було одиниці, зараз працюють групами. На одному відео троє чоловіків схопили людину біля станції трамвая, а на іншому силоміць затягують у машину. А в Ужгороді ще один скандал. У червні двоє представників ТЦК побили ветерана війни Олександра Усенка. Його принижували, запитували, де придбав документи про інвалідність. Згодом їм довелося вибачитися. Ветеран сказав, конфлікт вичерпано. Але в серпні його знайомого поліцейського Івана Белецького звільнили з роботи. Він тоді став на бік ветерана, допоміг донести правду, передав відео із побиттям. Через це його і звільнили. Пізніше мобілізували адвоката, а згодом і самого Белецького, попри травмовану руку. Офіс омбудсмена вже вимагає перевірити правомірність цих дій. Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що зустрічі між Володимиром Зеленським і диктатором Путіним, очевидно, не буде, попри попередні сигнали після переговорів Дональда Трампа і Путіна. На тлі цієї заяви речник диктатора Дмитро Пєсков раптово повідомив, що глава держави-агресора не виключає можливості зустрічі із Зеленським. Він додав, змушена це процитувати: «Будь-яка зустріч на вищому рівні повинна бути добре підготовлена, поки не можна сказати, що робота на експертному рівні вирує». Вчергове низку цинічних заяв зробила речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова. Вона видала черговий список так званих умов для завершення війни. У ворога все стабільно. Серед пунктів так звана демілітаризація, денацифікація, нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус України, а також визнання так званих територіальних реалій. Та на цьому не все. Захарова також вимагала забезпечення прав російськомовного населення і припинення так званих переслідувань канонічної православної церкви. За її словами, гарантії безпеки для України мають бути не умовою переговорів, а їх результатом. Захарова навіть випалила, мовляв, Україна за результатами перемовин не повинна перетворитися на, тут дослівно, озброєного до зубів дикобраза. Нічого нового, все в стилі російської пропаганди. Тим часом Пєсков стверджує, що Росія вже нібито передала Україні умови для врегулювання війни у письмовому вигляді.
У Білому домі заявили, що очільник Кремля Путін та президент України Володимир Зеленський не готові самі припинити війну. Там анонсували, що Трамп зробить додаткові заяви. Водночас The Telegraph пише, що Путін намагається залякати країни, які підтримують Україну. У матеріалі йдеться, що російські удари, які зачепили будівлю Британської ради в Києві, це демонстрація намагання диктатора залякати держави, що стоять на боці України. Однак на цьому тлі з'явилась ще одна новина. Бельгія не виключає можливості відправки військових до України після завершення війни. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що країна розглядає можливість участі свого контингенту у підтримці українських сил. Тим часом Sky News зазначає, що Путін переконаний у власній перемозі і використовує дипломатію виключно для затягування часу. А також військовий злочинець продовжує лише тому, що він може, пише ЗМІ. Тим часом анонімний телеграм-канал «Генерал СВЕР» заявив, що в російському керівництві нібито не планують вести бойові дії проти України у 2026 році. За даними каналу, Кремль буцімто наразі не має планів виділяти на це ні грошей, ні ресурсів. Віра в Трампа-миротворця і готовність йти на вагомі поступки заради закінчення конфлікту переважають у Політбюро. Тепер розпочинається активна робота з організації зустрічі Путіна, Зеленського та Трампа, яка має поставити крапку в цій війні, або три крапки, пишуть автори каналу. У ніч на 29 серпня сили оборони вдарили по важливому енергетичному об'єкту Росії. Це лінійно-виробнича станція біля населеного пункту Найтоповичі, Брянська область. Саме звідти росіяни качали дизель для своїх військових. Понад 10 мільйонів тонн пального на рік стільки могла прокачувати станція. Генштаб додав, на території об'єкта зафіксовано пожежу, результати уточнюються. А в Тулі вибухнула граната просто у житловій багатоповерхівці. Як пишуть російські канали, 34-річний чоловік показував боєприпас знайомій дівчині. Під кайфом і п'яний, випадково смикнув чеку. В результаті у дівчини осколкові поранення, її госпіталізували. А підривника затримала поліція. Він не чинив опору. Силовики відкрили справу про замах на вбивство. Тим часом на морі у росіян теж проблеми. Біля Новоросійська з турецького судна вилилася понад тонна нафти. Аварія сталася за 5 кілометрів від берега під час навантаження нафти. Пляма постійно збільшується у розмірах. Введено режим надзвичайної ситуації. Негаразди у росіян із літаками. Рейс Сочі – Єреван мав вилетіти ще зранку, але літак злетіти не зміг через проблеми з двигуном. Іронічно, але запасний борт теж не здійнявся у повітря через аналогічну проблему. У підсумку пасажирів довелося повертати до терміналу. Інший рейс з Анталії до Москви став камерою тортур. Літак не міг вилетіти до Росії упродовж 2 годин. На борту не працювали кондиціонери. Температура на вулиці була понад 30 градусів, а двері зачинені. В результаті люди почали непритомніти. Діти падали на підлогу. Лише після цього двері відчинили і випустили росіян подихати свіжим повітрям. Чи варто було взагалі вертатися до Москви? Хороше питання, адже туди дістався смертельний вірус. У столиці Росії зафіксували перший випадок чикунгуньї. Чоловік прилетів зі Шрі-Ланки, звернувся до лікарів із підозрою на денге, але тест підтвердив – це чикунгунья. Йдеться про вірус, який передається комарами Аедес. Назва означає «зігнутий» через сильний біль у суглобах. Наразі чоловік у лікарні в стані середньої тяжкості.
Поки у Москві вірус, в окупованому Маріуполі немає води. Місцеві кажуть, у кранах сухо вже місяць. Іноді до міста привозять воду в цистернах, заливають у бочки, але централізованого водопостачання немає. Ця проблема спостерігається по всій окупованій частині Донеччини. Як то кажуть, за України такого не було. А тим часом у Геленджику палають уже 14 гектарів лісу. Нагадаю, що за день до цього там упали уламки збитого дрона. Спалахнула пожежа. Цікаво, що осередок займання усього за 10 кілометрів від палацу Путіна. І навіть за такої ситуації рятувальники нічого не можуть зробити. Президент Володимир Зеленський під час брифінгу у п'ятницю, 29 серпня, розповів про ситуацію на фронті. За його словами, найважчий зараз – Покровський напрямок, куди Росія стягнула до 100 тисяч окупантів. Він також відзначив, що у Харківській і Донецькій областях тривають активні дії українських сил, і ворогу там сьогодні непросто. На Сумському напрямку ситуація під контролем. Українські підрозділи поступово витісняють противника. У Запорізькій області, як підкреслив Зеленський, ситуація небезпечна через накопичення десантних сил ворога. Водночас президент відреагував на статтю «Політіко» про можливість створення 40-кілометрової буферної зони. Він зазначив, що чув таку ідею від американців та європейців. Тільки ті, хто не розуміють, у якому технологічному стані сьогодні відбувається війна, пропонують буферну зону у 40, 50, 60, навіть 100 кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні у нас важка зброя і так знаходиться 10 і більше кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я називаю мертва зона, хтось називає сіра зона, вона вже існує. Він додав, якщо Росія хоче більшої відстані від нас, їй слід відходити у глиб окупованих територій. Володимир Зеленський окреслив три основні елементи гарантій безпеки для України. Перший – армія, фінансування особового складу та озброєння. Другий – НАТО, визначення з партнерами у Європі, хто і на що готовий у випадку нової агресії Москви. А третій – це санкції, обмеження проти Росії та використання заморожених активів Москви для відновлення України. Президент наголосив, Україна хоче юридично закріплені гарантії безпеки від ключових країн Європи та від Сполучених Штатів. Зеленський зазначив, що Росія буде робити все для того, аби не зустрічатись. Втім, глава української конституції підкреслив, що війна все одно матиме кінець, і диктатор Путін нікуди не дінеться. Вони агресори, в загальному світі вони все одно агресори. Нікуди не дінешся. Вони винні у війні, і винна сторона повинна закінчувати війну. Це все одно станеться, в тому чи іншому форматі війна закінчиться, сказав президент. Також він зазначив, що необхідне велике бажання Америки, і тоді диктатор Путін буде за столом перемовин. Однак противник не хоче покласти край війні. Також Зеленський нагадав, що Дональд Трамп запропонував відвести 2-3 тижні на рішення Москви погодитись на двосторонню або тристоронню зустріч лідерів. Цей термін, підкреслив президент, спливає вже в понеділок. Кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить і на що готовий. Чекаємо якихось сильних кроків від Вашингтона в бік Росії, тому що вони запропонували нам і ми погодилися, а Росія ще не погодилася. За словами президента Зеленського, цього тижня українська делегація проводить роботу по лінії Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Сполучені Штати і досягла нормальних результатів.
Наступний етап – європейський трек. Президент також повідомив, що Єрмак, Умєров та Кислиця зустрінуться з американськими політиками, зокрема Віткоффом, Марко Рубіо та Джей Ді Венсом. Серед іншого, Володимир Зеленський зазначив, що припинення війни можливе військовим шляхом та дипломатичним. Ми розуміємо всі, що Росія на сьогодні не зможе нас окупувати. Ми розуміємо, що Україна на сьогодні зброєю відновити повністю свої території не зможе. Не вистачає сил їм, не вистачає сил нам. Тому, коли ми говоримо, в що вірить суспільство і люди, я вважаю, що сьогодні дипломатичний шлях менше вбивств, менше втрат, є більш швидкий, ніж шлях війною. На мою думку, так, сказав Зеленський. Національне антикорупційне бюро України розпочало розслідування щодо виробника українських ударних дронів і крилатої ракети «Фламінго». Йдеться про компанію Firepoint, одного з найбільших підрядників Міністерства оборони. Саме цій компанії довірили виробництво високоточної зброї, яку використовують проти Росії. Про початок розслідування розповіло видання «Київ Індепендент». За його даними, НАБУ перевіряє, чи не завищувала компанія Firepoint вартість комплектуючих або кількість дронів, які вона постачала для Міноборони. Також слідчі перевіряють можливий зв'язок Firepoint із Тимуром Міндічем, співвласником студії «Квартал 95», яку колись створив Володимир Зеленський. За документами, які є у розпорядженні журналістів, Firepoint – один із найбільших отримувачів бюджетних коштів на виробництво дронів. Компанія з'явилася лише 2 роки тому. За цей час вона стала ключовим виробником для армії. Лише минулоріч компанія продала дронів на понад 13 мільярдів гривень. Це майже третина всього бюджету Міноборони на дрони. Технічна директорка Firepoint назвала справу політичною і заявив, мовляв, немає сенсу шукати секрети там, де їх немає. Водночас народний депутат Ярослав Железняк уточнив, розслідування не стосується нової ракети «Фламінго». Слідчих цікавлять саме дрони. Цілком ймовірно, що питань до ракети немає, бо вона й так відносно дешева. Видання The Economist оцінює її вартість менше 1 мільйона євро. Це українська крилата ракета з дальністю до 3000 кілометрів, бойова частина 1150 кілограмів, здатна уражати цілі в глибокому тилу Росії. Її розробили менш ніж за рік, і це рекордний термін. Для порівняння, американська «Томахок» має меншу дальність і бойову частину, а коштує в рази дорожче. Нагадаю, що 20 серпня Володимир Зеленський заявив, ракету вже випробували, а в січні-лютому має початися її масове виробництво. Щодо безпілотників, то українські військові пабліки підтверджують, дрони Firepoint активно використовують для ударів по Росії. А військовий Станіслав Бунятов заявив: сподіваюся, НАБУ доведе справу до логічного завершення. І ми побачимо реальну зброю за реальні гроші, а не ту, за яку ми повинні платити з кишень у 6 разів більше, ніж вона коштує. Натомість експерти наголошують, правоохоронці розслідувати мають повне право, але витік інформації у ЗМІ до завершення перевірки – це удар по репутації не лише Firepoint, а й усього оборонно-промислового комплексу України. Союзники купують українську зброю і тепер можуть втратити довіру, а українське виробництво без фінансування не працює. Чи доб'ють наші фламінго та дрони до того, як вони доб'ють ворога? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.